Гуцул на прийомі у лікаря. Пане докторе, біду маю. Та яку? Мені лише 82 роки, а з жінкою сплю не більше як раз на тиждень. Та то дуже добре. Дай Боже всім так. Та де ж, докторе, добре? Моєму кумові 96 років, а він каже, що 2-3 рази на день годен. То що би з тим і порадили? Покажіть на язика. Гуцул показує язика. Лікар. Не бачу ніяких причин, щоб ви не могли казати так само. Моя дівчина раніше весь час думала, що я її зраджую. Пішла до ворожки, приворожила мене. <laughs> Ну і як? Нормально. Відтепер думає, що я її не зраджую. Пане, ви чому свою сторінку на домен РУ поставили? А що? Та то ж не український домен. А який же ж? Всі знають, що РУ то рідна Україна. Зустрілися два прапорщики. Не щастить мені, Петровичу, з жінками. Півбригади дівок, а вони на мене навіть не дивляться. А ти до ворожки ходив? Та ходив. І та не дала. До гінеколога заходить на прийом потужна дівчина, плавно похитуючи стегнами, підходить до столу, сідає на краєчок стільця і, сором'язливо опустивши вії, вимовляє.
Лікарю, у мене проблема.
Не соромтеся, Люба, що вас турбує?
Розумієте, у мене на тілі волосся почало рости.
Ну, не засмучуйтесь так сильно. Це ми вам виправимо. Ви пробували підбривати?
Так, але воно стало таким густим та чорним, як ваша, лікарю, борода.
А епілятором користувалися?
Так, але з тим самим ефектом, що й бритвою.
А мазі, грязі?
Так, але також не допомагає.
Ну, нічого страшного. Це гормональні порушення, що легко виправляються. Вибачте мені мою нетактовність, але де на тілі вони ростуть сильніше за все?
Та ось між грудей починаються і так униз до самого члена.